Так, це випускний. Ну, а то, оста... то був останній дзвонок, а це випускний. Добавить трохи скорості, наверное.
Ну, а яка може бути якість, якщо вісім міліметрів пленочки?
Ну да. І качество.
Якби тут та що шістнадцять, то вже.
Ну да. Та ну по тим временам, це зараз H D шні, вот эти все, так що тоді всі таке дивились і радувались.
Ну да, це наскільки. Ну, наскільки, да, не було нічого, то це було саме то. А зараз, звісно ж.
Ну да. Мне кажется, с помощью современных технологий можно улучшить намного это все дело. Ну, тільки як ті, що занимаются цим делом. Мне кажется, ну, там до- дорисувалось бы.
Є покадрова оцифровка, знаєш.
Да, так, вот это уже и конец сейчас буде.
Ну, хорошо.